Представся, будь ласка, розкажи, де ти служиш.
Э, Меня зовут Демченко Евгений Миколаївич. Э, Служу в тридцять вісімнадцять четвертої бригаді четвертого батальйону оперативного призначення.
Мене звуть Ігор, позивний мій Джоні. Я служив у одинадцятій роті четвертого батальйону бригади «Рубіж».
Позивний древній, із-за чого щас, самий старий в батареї, самий старий в батальйоні був, ну, в роті. Батя ще був, батя старший. Службу проходжу ен ге у тридцять вісімнадцять часть. Дуже подобається служба. Дуже, дуже гарна часть, як би сказати. Це не для реклами, це так.
Соловйов Олександр, позивний «Фаза». Е, Служу в бригаді «Рубіж», батальйон «Сила Свободи».
Ти е, знав е, Коваля, так?
Так, я з ним якби, ну, спілкувався час від часу. У нас навіть, навіть ліжка поруч були <laughs> у палаці.
Ну, були в одній палатці, жили, в одній палатці.
Да, Коваль це у нас е, Сергій був. Він у нас, це вони вже після нашої другої ротації, їхню групу привезли, по-моєму, з тридцять тридцять один. Ну він взагалі, наскільки це я його пам'ятаю, це, мабуть, сама спокійна людина була во взводі, його не чутно було.
Ну, познайомились, де не поз- могли познайомитись? Звичайно, на полігоні.
На полігоні, як і усі.
Ну, це ж тут і познайомився, якби при поповнення прибуло і якось так сконтактувалися, там, більш-менш так спілкувалися, якісь спільні теми знаходили з ним. Він там розказав про себе щось там таке, про життя, яке. То він, якби, він казав, з, ну, як з окупованої території, ну, переїхав до Києва. Він, наче з Марганцю він там мені казав. Ну, постійні обстріли це таке, він переїхав до Києва. Ну, і жив у Києві. Ну, як то, поки ми там на полігоні були, займалися, так, то був, був час нас трохи поспілкуватися, там періодично, там, то, таке, то походив у їдальню, там, то на заняттях таке, різне бувало. Ну, якби, хто розказував про своє життя, там, якби нормальний хлопець, там, що можна було поспілкуватися там на різні теми, там, про різне, якби. Нічого поганого я за цей час я про нього сказати не можу. Він, як мені сказав, виявилося, що він уже, він уже служив, він уже ветеран, якби вважаю, як зараз кажуть.
Що у нього вже є учасник, бо- посвідчення учасника бойових дій, що він якби вже відслужив і знову, і знову потрапив до лав Збройних сил.
Е, Добровольцем, е, як я знаю і чув, е, що він воює з дві тисячі, воював з дві тисячі чотирнадцятого року. А у дві тисячі шістнадцятого року сказав goodbye армія, пішов у цивільне життя, а з настанням е, повномасштабної війни в двадцять другому році пішов назад е, захищати.
Він виділявся із них. От. Що ростом,
Високий був, так?
високий він був. Високий, худощавий. Так, познайомились, про себе мало що розказував. Пам'ятаю, що отзивчива людина була.
От це моє питання було наступне. Е, Можеш назвати його основні якості або характеристики, от яким він?
Отзивчивий.
Угу.
Отзивчивий, спокійний, тихий. Ну, мінусов у нього, по крайней мере, не було взагалі ніяких. Всі положительні качества, як ото кажуть.
Ну, в побуті акуратний, в принципі, такий, не був такий прямо так, щоб у нього все розкидано, все нормально, все акуратненько. На, там, де жив, считай, в палатки на коло кроваті, там собі там трошки маленький побут робив, такий, як йому подобався. Ну, нормально, в общем. Розумівся на, на цій справі.
Ні, ну його, у нього був, був порядок, був порядок постійно. Так би, я такого, щоб там не, не було, що там, там розкидано всі речі його, все як ото культурно, <laughs> все складено. Такого якби <laughs> гармидеру не, не було.
Яким він був? Які його якості основні?
Е, Добре, відзивчивий, е, все, що казали, все робив. Е, І добре робив.
Ну, Серега, він як. В нього не було там я, у мене. Він такий мовчун. Він постійно мовчав. Він даже, він даже балакав тихо, його майже не чутно було.
Хоча б так от.
Ну, та й добрий, якби, якби попросити щось так, не, не відмовляв.
Ну, в принципі, такий віковий, різниця така вікова, то, в принципі, так, ну, більш розумі... ну, розуміємо одне одного, просто що коли люди одного віку. Приблизно так, плюс-мінус.
Йому не треба не було нічого повторювати. Ну, як там що попросили, ну так. Копать копали, всі копали разом.
Цікаво було, що коли у нас ми копали, а потім у нас учення були на полігоні, він зі своїм ростом, но як, він по окопам бігав, його не видно було.
Як?
Отак. Сидиш, сидиш, наче нікого немає, тут появляється коваль. Тра-та-та-та. Откуда він взявся, як він взявся, куди він взявся, непонятно. Йому, може, було б розвідку, треба було йти.
Ну, не, він такий, такий немаленький, там десь метр вісімдесят, мабуть, по-моєму, що був він. Ну, такий, ну, ну добряк, добряк. І щось там допомогти, там щось посоветувати, в принципі. Ну, такий, щось йому, наприклад, е, якесь завдання дають. Та він так, ну, робить, тихо робить, може, йому не подобається, але тако йде як танк, ну, що треба просто, що де і все.
Чим він тобі запам'ятався? От яка картинка в тебе з'являється?
М, Високий, гарний чоловік, е, добрий, усміхнений, хоч і великий. <laughs> А він- Так, він був високий, кремезний, але добрий.
Ну, високий був, так?
Ну, якби запам'ятався, як ми там на полігоні займалися, там таке, якби на заняття ходили, звісно. Тяжковато було там на заняттях, там різні тренування були, так ото таке згадується. Нас навіть, навіть ми зробили ще перед тою ротацією, так зробили як спільне фото. От ти тепер так дивишся фото і згадуєш,
Ну, чим запам'ятався? Ну, що на навчаннях, в принципі, оце там теж таскає цей гранатомет, там бачу, що йому і тяжко, і кряхтить, і, але несе.
А він був гранатометником, так?
Несе. Гранатометник, я в нього помічником був.
Отрабатували такмед, як завжди, марш, е, потім висадка, е, штурм окопу з бетера. І азимут, азимут, хождення по азимуту.
У нас навіть був, ну, це ж Волноваха Вадим, то він такий, це у них як характери земля і небо.
Угу.
І той маленький ростом, а Серега високий. Ну вони навіть, він мог там, Вадим, у нього такий характер був, що, як ото кажуть, до мухи доколупатися. Ну, Серега у нього нічого не виходило. <laughs>
Можливо, ти згадаєш, про що ти з ним останнє сперечався?
сперечався. Ну, ну, деякі суперечки були, ну такі, це легкі там. Там стосовно цього, там, може, трохи побуту, там, таке, як, як у на, на, нашого армійського побуту, там, такі невеличкі суперечки, там, що, що як до-, має там стояти, <laughs> і все таке. А так, таких суперечок у нас, можна сказати, не було.
Я з ним не сперечався.
З ним тяжко було Як би сказати, про що сперечатися.
Чому?
Він не давав повода. Ну так, така людина. Не дає повода сперечатися і все.
Тобто навіть не доводилось?
Не, заво... не, не, не разу.
Навіть вирішувати не доводилось, да?
Ні.
Ну, б- наскільки я пам'ятаю, він такий, ну, людина така була, ну, ну мало сперечався він з ким. Було там, як його вже там допекли, так конкретно вже так. То. А так то він, ну, спокійний такий, ну, добряк такий, блін.
Ну, якщо чесно, я не бачив. От, ну, добріших. Гарна людина, звісно, дуже гарна була. Ми навіть, коли узнали, що по ним скид був, то ну, сльози на глаза наворачувались.
Я якраз був на сусідній позиції, я якраз, ну, можна сказати, став свідком, коли у, у радіоефірі це все сталося.
Ну, скид там, виходить, еф пі віхи залітали там на, на його позицію, там, де він був. Там декілька еф пі ві залетіло, там ну, треба було відновлювати позицію. Він пішов відновлювати і тут.
Взагалі, он, як, якщо так рахувати, з нашого взводу, перший, хто загинув взагалі за дві-три ротації.
Над ними висів дрон, вони ще, ну, по ним тоді, тоді були прильоти, в основному мінометка працювала. І висів дрон. Це ми по радійки сиділи, ну, в сусідній, на сусідній позиції. Він був, кум був з ним, він у них був, ну, командиром ВОПа.
Він був з іншим хлопцем на позиції. Двоє були як в укритті, копали, може, щось, а двоє були на поверхні. І підлетів дрон, скинув скид. Один хлопець побіжав вправо, і, а Коваль побіжав вліво, і йому майже в нього попав скид. І без шансів сразу же на місці.
Просто побратим там один побіг на допомогу, він у нас був як там стрілець-санітар на допомогу. Ну, виявилося, що вже допомога вже не знадобилася.
Міхась йому питався зробити першу допомогу, але там ранення були несовмістимі з життям.
Угу. Які були настрої підрозділу? Як підрозділ сприйняв цю інформацію?
Дуже погано.
Людина була, ну, непогана, добра, не конфліктна, і втрата була дуже. І взагалі це була перша наша втрата. Хотілося б час відмотати назад, допомогти і спрятати людину від небезпеки.
Угу.
Понятно, що змінилось. У нас взагалі е, цей третій взвод, та й на, до цього ротації, які були, то не було ні трьохсотих, ні двохсотих.
Бойовий дух не упав, але настрій упав капітально.
Угу.
Ми дійсно засмутилися, що так от воно сталося. Ну, як, якби трохи якби засмутилися тим, що ротація у нас почалася з втрат просто. Просто от, тим більше побратим загинув, якось воно, воно важко якби переживається, що воно якби не, не тільки якби за кожного, якби за свого побратима, переживаєш, що як воно так сталося.
Ні, ну що, там просто що в таких умовах, що ну, духом не можна падати. Ну, розумієш, що така війна, що ти зробиш. Війна є війна. Попав туди, значить, приймай все так, як, так, як є, і приймай ці всі умови.
Дійсно, що це трошки підкошувало те, що ну, це так втрати у нас, і, ну, дійсно настрій не дуже, ну, але настрій бойовий в тому плані, щоб, як кажуть, помститися за, за свого побратима.
Розкажи, до чого тебе спонукає смерть побратимів?
Більше працювати, більше вспомін... думати о них.
Чого спонукає? Ну, нікому не довіряти, і самому собі в тому числі, і перепровіряти, і, ну, будь, будь завжди на поготові, і, ну, уважність, ну, уважність, обережність, понятно, і, і за побратимів також треба переживати і думати, щоб з ними теж все було нормально, не тільки з тобою.
Ну, жалко хлопців. Вроді ж було як, ну, колись я дивився інтерв'ю одне, там правильно сказали, нельзя привикати, ну, друг до друга, до побратимів, то що потім тяжко переносиш.
Ну, для того, щоб треба, треба боротися, треба якось, не треба як то, складати руки, треба працювати, щоб ворога, ворога перемогти, до, до перемоги. Якось так. Воно дійсно і настрій, воно якось начебто і якась апатія, ну, все одно якось думаєш, що ти нічим не допоможеш цим просто. Просто треба щось зробити для, для перемоги.
Помста добра річ, і хочеться, але вона може завести не тільки тебе в небезпеку, а й інших. Ти можеш біжати довго за підаром, а в кінці тебе зустрінуть Іди сюди.
Тобто треба на холодну голову.
Так, треба ще думати головою.
Я спочатку не стикався з таким втратою побратимів, але як воно почалося, це ну, дійсно, дійсно важко. Морально важко це вистоювати, але розумієш, що треба, треба боротися далі, щоб, щоб вистояти проти ворога.
Якби Коваль був тут, що б ти хотів з ним зробити або про що поговорити разом?
Про дітей. Я люблю со всіма <laughs> общатися про сім'ї. У нього, по-моєму, двоє дітей було, вони переїхали якраз в Київ.
Подякував за гарну роботу. Пішов би, налив би каву <laughs> крепку <laughs> і випили б разом.
Ну, зазвичай то він там щось в нього не вийшло, то там до мене підходив, питав, як це зробити, як те зробити, що краще там, може, купити треба. То я йому завжди там казав, це так, це так, треба. Ну, щось би допоміг би, щось би йому, може, щось би навчив чогось би.
Що ще, як би кажуть, ще повоюємо, якби, що дійсно не треба втрачати віри. Ну, якби треба боротися. І бути обережним, <laughs> тому що зараз важко стало протистояти ворогу, але, але ми стоїмо.
Що я, ти і суспільство загалом мають робити, щоб пам'ятати таких героїв, як Коваль і інші хлопці?
Ну, пам'ятати так багато людей не вийде, але треба хоча б якийсь там стелу з фаміліями на початок зробити. І треба не забувати, скільки було вложено людських життів. Навіть не військових і цивільних, скільки полягло.
Частіше вспоминати і в будь-який, як є свободна, свободний час, ну, виходить, ну, съездить на кладбище обязательно, посидеть, вспомнить все.
Не мають думати за державу, що держава на першому місці має бути.
Угу.
Ну, що ще? Ну, понятно, є не забувати цю війну, І старатись, щоб е, такого більше ніколи не повторилося. І, ну, треба любити, і, і, і мова має бути, і, і віра має бути. Ну і Україна на першому місці.
Не забувати про людей, які якби поклали життя для, для, заради перемоги, щоб їх постійно, ну, якби пам'ятали. Ну, сім'я дійсно буде їх пам'ятати, тому що це є, вони єдине, що вони втратили. І люди мають пам'ятати своїх героїв, які поклали своє життя заради своєї, ну, батьківщини, своєї рідної землі.
Ну, наша задача що? Не відступати, по-перше, які б там були негаразди.
Захищати батьківщину, що ми маємо далі робити? Як кажуть, хто як не ми.
Я хотів би, ну, сказати, що у нього, у нього я, якщо не, не помиляюсь, у нього донька, залишилась дружина, щоб вони пам'ятали, що у них батько герой, що він, щоб він не загинув дарма, що він поклав життя своє, віддав своє життя заради перемоги, заради своєї, своєї рідної землі, тому вони можуть пишатися ним. Якби, так, що вони мають пам'ятати його, який він був, як, запам'ятати його героєм.
Ну що, дякую, що був у вас такий чоловік, батько. Нормальна була людина, адекватна. Побільше б таких людей. І в Україні, я думаю, не було б цієї війни, може б і не, не довели до такого стану, як зараз.
Во-первых, дякую батькам, що виростили такого сина. Дуже велика дяка. Співчуття сім'ї. Ну, діти повинні гордитись, що у них такий батько. Побольше б таких хлопців. І, я думаю, і війна би по-другому пішла.
Я б хотів би їм сказати дякую вам за гарного чоловіка, за гарну дитину. Е, Тримайтеся, все буде Україна.